Вітаю, друзі! Ну це звіздець. Назад в СССР. Подробиці за хвилину. А поки підпишіться на мій канал, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Українські лижники зникли під час змагань. Збірна України з лижних перегонів зникла на престижних змаганнях Тур де Скі 2025 в Італії. Синьо-жовті не з'явились на гонки, переслідування змусивши нервувати організаторів. Шведське видання «Експресен» випустило статтю з заголовком «Вся збірна України безслідно зникла». Друзі, вони вирішили залишитись в Європі. Вони вирішили не повертатись в Україну. Це не перший випадок, коли тікають спортсмени, вчені, в відрядженнях інші, ті, хто виїхав з дозволу там, Мінспорту, Мінкультури, Мінекономіки і іншого. Люди не хочуть повертатись з країни, люди тікають з країни, їдуть на змагання і тікають. Таке було при Союзі. Коли хотіли залишитись на Заході, спортсмени тікали. Контролювало тоді КГБ, в кожній команді був представник КГБ і все. Зараз не вистачає, нема. Боюсь, що скоро з'являться. Яке ж це позорище? До чого ж зелені гниди довели країну? Закрили, перетворили в КНДР. А тепер дивуєтесь, що цілі збірні тікають. Негідники. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою, щоб з неї ніхто не хотів тікати.